Дві жахливі втрати в день, коли морські піхотинці згадували своїх полеглих. Напередодні, в День пам'яті про полеглих морпіхів, у засвіти пішла Ірина Данилова, дружина бійця морської піхоти, який досі в полоні. Вона чекала на нього майже чотири роки, виходила на акції, їздила на обміни. Також в неділю повідомили про смерть Олександра Савова. Т С Н разом із його донькою Анастасією і іншими рідними та волонтерами зустрічала його з полону в середині березня. Тоді стало відомо, що морпіх, який захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого, після повномасштабного вторгнення бився з ворогом на Азовсталі в Маріуполі, вийшов у так званий почесний полон і повернувся після майже трьох років російських в'язниць. Повернули військового, зокрема, з туберкульозом. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан далі про шлях бійця і про біль рідних.
Таганка, Курск і Мордовія. Та поки що лікуюся, нічого не, поки не думаю.
З морпіхом Олександром Савовим ми зустрічалися в травні цього року. Це було за два місяці після його звільнення з полону, і за цей час це була його вже третя лікарня.
Все ще рани на ногах же ж. І так ще ж не займався ногами, лімфостаз чи якесь тверді відбиті, нервні окончання відбиті повністю.
В морську піхоту Олександр пішов ще в дві тисячі п'ятнадцятому. На початку повномасштабного вторгнення його тридцять шоста бригада базувалась на заводі Ілліча в Маріуполі. І він був у складі окремої групи, що вирішила повз блокпости росіян заїхати на Азовсталь, на підмогу азовцям. І зробили вони це без жодного вистрілу.
Я вивозив поранених, повна машина в мене була. Через блокпост ми їхали їхній там. Ну, вони там чи п'яні були, чи що, ми ще з ними поздоровалися, привіт, мужики. Вони привіт, помахали нам. Без жодного пострілу проїхали. Ми зетки понамальовували на машинах.
Про місяць на Азовсталі в розмові він майже не згадував, а все, що було потім, у полоні, його лякало.
Прийомки, оце саме найгірше. Ти входиш з машини, заходиш в поміщення, роздягаєшся до гола і пішов. В цей момент ти проходиш врачей, Д Н К з тебе там беруть, відпечатки, купають, стрижуть тебе, вдягають, флюшку роблять. І в цей момент происходить побиття. Електрошокери і все остальне. Поки ти голий бігаєш.
Ой.
Ну як, Настя?
Скажіть, кого? Хто дзвонив? Тато дзвонив.
А це кадри березневого обміну, коли Олександр вже на волі і вперше за три роки його побачила донька Анастасія.
Сказав, що скоро вже будуть, от чекаю на нього. Поки не знаю, що відчуваю, не питайте. Дуже важко зорієнтуватись. Я дуже рада.
Ось ця довгоочікувана мить.
Есть морпихи, есть.
Настя загортає тата у прапор морської піхоти.
Папа, все хорошо.
А він боїться до неї доторкнутись.
Дитину обіймайте.
Не хочу, бо весь усе в язвах, весь больний, чешемося, чухаємося, щоб заразу не, не передати.
Я його обіймаю, щоб він мене не обіймав зайвий раз.
Ще успіймав.
З полону Олександр вийшов не лише зі шкірним захворюванням. Росіяни повернули бійця з туберкульозом. За його словами, у полоні його ніби лікували, але таке враження, що над ним експериментували.
Через кожний місяць робили флюорограму.
Це скільки їх загалом зробили?
Перевіряли штук шість або сім за рік.
Влітку Олександр Савов зізнавався, про плани на майбутнє не думає. Головне – вилікуватись.
Цвіточки, травиночки тут, птички співають, мені тут цікаво.
Донька Олександра Анастасія тоді з теплою усмішкою згадувала, що відчула, коли побачила тата на волі.
Це така ейфорія, це такі відчуття, які навіть не описати словами. Я, я не знала, в мене такий холодний піт і, і радість.
Ще коли батько був у полоні, Настя боролася за його звільнення і навіть стала співзасновницею Асоціації морських піхотинців, що допомагає родинам полонених і звільненим. Вже після повернення батька робила усе, щоб його вилікувати і фізично, і морально.
Психологічно дуже важко ре- реабілітуватися після того, що він пережив.
І мріяла, зокрема, про одне.
Ну, я просто хочу, щоб він був щасливий і довго прожив.
Напередодні в своєму інстаграмі Настя Савова написала: «Сьогодні мій тато помер. Полон вбиває і після звільнення». Мар'яна Бухан, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.